Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Роберт Барнард. Ранкове телебачення. Поява ранкових телепередач для англійців стала справжнім подарунком. Принаймні, так думала Кароліна Ворслі, сидячи в ліжку з гарячим тостом і чашкою чаю, відчуваючи теплу руку Майкла. Незабаром вони знову займуться коханням, коли ведуча розділу про споживчий ринок розповідатиме про небезпечні для життя іграшки, або під час огляду преси, або коли теледоктор пояснюватиме глядачеві, який зателефонував до студії, як боротися з прищами. Вони будуть це робити, коли їх охопить бажання, як їм підкаже уява, або коли бажання охопить Майкла, бо він інколи бував дуже свавільний. Але це зовсім не означало неповаги до ведучого, який у ту хвилину буде в ефірі, бо Кароліна любила їх усіх і була б цілком щаслива, якби могла просто валятися в ліжку і дивитися на будь-кого з них. Чи то доктор Девід, чи то оглядач останніх хітів поп-музики Джейсон, чи то знавець моди Сельма, чи то експерт зі скрутних ситуацій Джемайма, чи то спортивний оглядач Рех, чи то ведуча Марая, і, зрозуміло, ведучий Бен. Бен, її чоловік. Усе влаштувалося просто дивовижно. Бена викликали в студію о 4:30. Майкл, як завжди, чекав півгодини на той випадок, якщо Бен щонебудь забуде вдома і примчиться назад. Майк був серйозною і трохи незграбною молодою людиною, і найменше йому хотілося потрапити в ситуацію, яка не просто компрометувала його, а ще й була б смішною. Майк був справжньою рідкістю, студентом, який серйозно ставився до навчання, хоча й прекрасно складеним, зі знанням справи зазначила Кароліна. Головними його інтересами були робота, спорт і секс. Кароліна відкрила йому радості регулярного сексу. Рівно о 5-й годині дзвенів його будильник, хоча, як він сказав Кароліні, у цьому майже ніколи не було потреби. Батьки його давно знаходилися в якійсь богом забутій частині Африки, де розповсюджували ліки, знання і ощасливлювали місцевих мешканців благодійними дарами. Тож він мешкав сам у їхній квартирі. Майкл одягав спортивний костюм на той випадок, якщо раптом станеться неймовірне, і його хто-небудь побачить у коридорі, щоб мати змогу вдавати, ніби зібрався побігати. Але його ніхто й ніколи не зустрічав. Уже за 5 хвилин він опинявся у квартирі Кароліни, у ліжку, яке вона ділила з Беном.
І попереду в них було майже 1,5 години на сон і секс до початку мовлення ранкового телебачення. Не можна сказати, що Майкл дивився телевізор із таким же захопленням, як Кароліна. Іноді він брав книжку і читав у той час, коли Кароліна із завмиранням серця вслухалася в розповідь про незахищені від загоряння іграшки або про якогось бізнесмена, який кинув в біді своїх клієнтів. Він лежав у ліжку, захоплений механікою грошових запасів або деякими проблемами теорії валютного курсу, чимось більш-менш простим, тому що читати йому доводилося під звуки телевізора. Час від часу він ловив спрямований прямо на нього погляд Бена. Він так і не зміг до цього звикнути. «Дивись, дивись, у нього краватка з'їхала», – вигукувала вона або нарікала. «Знаєш, Бен сильно облисів за останній рік. Треба ж. А вживу я цього не помічала». Майкл рідко знаходив у собі сили відгукуватися на подібні слова невимушеним тоном. Надто вже відчутною була присутність лисіючого, веселого, добродушного Бена, що посміхався на весь рот із телевізора, намагаючись витягти з чергової попзірки бодай три послідовних виразних слова. «Це так, чи мені здається, у нього щоки ростуть», – говорила Кароліна, злизуючи з пальців джем. «Нічого в мене не росте», – вигукнув Бен. «Може, я й облисів, але щоки в мене не ростуть». Тремтячим від злості голосом він додав: «Шльондра». Він дивився відеозапис вчорашньої сцени в ліжку по телевізору у себе в гримерці після ефіру. Френк, його приятель із технічного відділу, поставив камеру в шафі в його кабінеті, розташованому поруч зі спальнею. Маленька дірочка в стіні була майстерно замаскована. На щастя, Кароліна була поганою господиною. Зрештою, вона, звісно, могла б знайти під їхнім двоспальним ліжком звукозаписний пристрій, але навіть тоді вона, напевно, вирішила б, що це якийсь мотлох Бена, який він туди сховав, щоб не зламати. Як би там не було, він усе одно встигне. Все одно встигне що? «Подвійна свиня», – заволав Бен, слухаючи, як Кароліна з Майклом сміялися над тим, як, на їхню думку, тіньовий секретар Міністерства закордонних справ буквально розмазав його по підлозі під час останнього інтерв'ю. Коли я вчора повернувся додому, вона говорила, що я чудово впорався. Коли примарні фігури на екрані знову пригорнулися одна до одної, матово поблискуючи оголеною шкірою на півтемряві, Бен прошепотів: «Шльондра». Гримерка, яка зосередилася на змахуванні пудри з його шиї, старанно утримувалася від коментарів.
Ти, напевно, думаєш, що я псих, якщо таке дивлюся? Запитав її Бен. Це не моя справа, відповіла дівчина, але додала: враховуючи наші робочі години, не дивно, що вона таке робить. Не дивно? А я, чорт забирай, здивувався, коли про це дізнався. А ти б як заспівала, якби раптом дізналася, що твій чоловік або хлопець зраджує тобі, поки ти в студії працюєш? Я про це і так знаю, сказала дівчина, але Бен її не почув. Він часто не слухав інших людей, коли був не перед камерою. Його телевізійний образ доброго і всерозуміючого татка рідко використовувався в особистому житті, ба більше, він, бувало, виходив з нього навіть перед камерами. Він міг, нахилившись уперед, з дуже уважним виглядом слухати співрозмовника, а наступної хвилини запитати його про щось таке, після чого ставало зрозуміло, що зі сказаного він не вловив жодного слова. Але таке траплялося вкрай рідко, і тільки в тому випадку, коли він був чимось дуже зайнятий. А зараз вони стануть пити чай, сказав він. Кожному, хто працює в ранкову зміну, потрібна перерва на чай. Невдовзі після цього чудові ранкові зустрічі Кароліни на деякий час припинилися. Її син Малькольм на подовжені вихідні повернувся додому зі школи. І Майкл став лише сусідським сином, якому вона ввічливо посміхалася в коридорі. Кароліна снідала з дитиною на кухні. У вівторок вранці, коли Малькольм був ще вдома, Бен вкотре помилився в прямому ефірі. Він брав інтерв'ю у Касі Лебоу з відомого поп-гурту «Кранч». І, повернувшись до камери, щоб оголосити кліп з їхнім останнім музичним хуліганством, вимовив: «Це буде цікаво Кароліні та Майклу, які зараз дивляться нас удома». Чому він сказав Майклу? Здивувалася Кароліна, але наступної секунди прикусила язик. Він хотів сказати Малькольму, припустив її син. Але взагалі я на нього й образитися можу за те, що він думає, ніби мені може подобатися цей кранч. Малькольм тоді репетирував з лондонським юнацьким оркестром другу симфонію Елгара. Тож Бен помилився з його смаками роки на два. Ти бачив це вчора вранці? Запитала Кароліна в Майкла наступного дня. Що? Що Бен сказав у «Прокидайся, Британія»? Я дивлюся ранкове телебачення, тільки коли буваю з тобою. Ну, він знову зробив одне зі своїх послань додому. Ти, напевно, не пам'ятаєш, але коли «Прокидайся, Британія» тільки з'явилася, вони там дуже дбали про їхній імідж сімейної програми. І відтоді Бен завів звичку передавати з екрана невеличкі послання мені і Малькольму.
Усе це так зручно і так фальшиво. Але неважливо. Вчора вранці, коли Малькольм ще був удома, він знову передав нам привіт. Тільки сказав Кароліні та Майклу. Не Малькольму, а Майклу. Майкл знизав плечима. Звичайно, обмовка. Це ж його син. І чому він назвав саме це ім'я Майкл? Таке трапляється, сказав Майкл, обіймаючи її за плечі і укладаючи на подушку. Учора в передачі брав участь який-небудь Майкл. Так, був Майкл Хезалтін, як завжди. Ну, ось бачиш, усе пояснюється. Але Хезалтін – це ж колишній міністр, він би ніколи не назвав його Майклом. Просто це ім'я застрягло в нього в голові. Тут немає нічого незвичайного. Ти ж сама знаєш, Бен старіє. Так, погодилася Кароліна, яка була на 2 роки молодша за чоловіка. Старіє, вигукнув Бен, пригладжуючи нафарбовані брови і поглядаючи одним оком на екран. Думаєш, я старію? Ну нічого, я покажу, який я старий. Бен уже відмовився від послуг гримерки. Він був єдиним із постійних ведучих «Прокинься, Британія», хто вимагав до себе особливої уваги. І всі в студії здивувалися, але й зраділи, коли Бен вирішив, що зможе обходитися без неї. Тепер він міг дивитися записи того, що відбувається в нього вдома, не боячись відчути за спиною мовчазне несхвалення. І тепер він вирішив придумати план. Одним із чинників, які він був просто зобов'язаний використати у своїх інтересах, було абсолютне невміння Кароліни вести господарство. На кухні столи, полиці й тумбочки були завалені всілякою всячиною, брудні чашки й тарілки з висохлими залишками джему, старі коробочки з-під маргарину, розсипані приправи й спеції, плями соусу. Холодильник нагадував підвал музею Вікторії та Альберта, а продукти, що лежали в морозильнику, пам'ятали навіть перший рік їхнього спільного життя. На зовнішньому підвіконні кухонного вікна лежали інструменти, якими він користувався, займаючись садівництвом. Бен і Кароліна жили в одній із 20 квартир будинку готельного типу. Більшу частину роботи по саду виконували працівники власників будинку, але кілька невеликих ділянок були залишені в розпорядженні мешканців. Бен старанно доглядав за своєю ділянкою. Хоча, як це часто буває в подібних випадках, це заняття більше задовольняло самолюбство, ніж приносило плодів.
З нашого саду, говорив він, подаючи гостям страшнуваті маленькі миски з чорною смородиною. Крім інструментів, на підвіконні стояла невелика пляшечка з гербіцидом. Того дня він кілька годин копався в багнюці на своїй ділянці, а на той час, коли він закінчив і помив руки на кухні, пляшечка з гербіцидом уже стояла біля коробки з чайними пакетиками, поруч із чайником. Кришка пляшечки була наполовину відкручена. Нічого немає кращого, ніж попрацювати на власному клаптику землі, зронив Бен, коли проходив повз Кароліну до кабінету. Наступне питання, яке потрібно було вирішити, коли. Перед Беном відкрилася маса найрізноманітніших варіантів розвитку подій, включно з його негайним арештом, до чого він уже внутрішньо приготувався. Але він вирішив, що найкраще буде зробити задумане вранці, перед самим виходом на роботу. Гербіцид, звісно, подіє не відразу, але можна сподіватися, що вони викличуть швидку, коли вже буде пізно. Якщо йому доведеться повернутися додому і виявити отруєну дружину з коханцем, краще нехай вони будуть по-справжньому мертві. У середу вся команда ранкових телепередач збиралася на нараду, щоб дізнатися, що заплановано на наступний тиждень. Яка зірка, яка старіє, просуватиме свої мемуари, який співак рекламуватиме майбутній тур Великою Британією. По середах Бен рідко повертався додому до обіду. Отже, середа. Він обережно вніс у свій уявний записник позначку «Середа, 15 травня». Покласти гербіцид у чайоварку чи в чайний пакетик і як це влаштувати. Всі питання потрібно буде вирішити ввечері фатального вівторка, коли все, що потрібно для заварювання чаю, вже буде готове. Головне те, що рішення ухвалено. 15 травня, поза всяким сумнівом, поворотний день у її житті для Кароліни почався кепсько. По-перше, Бен поцілував її перед тим, як піти на роботу. Таке не траплялося з тих часів, коли він тільки влаштувався на телебачення. Майкл прийшов, як завжди, о 5-й годині, але в ліжку поводився надто вже напористо, немов забув про ніжність. Потім Кароліна пролежала годину в його руках, думаючи про те, що могло його стривожити. А він увесь цей час мовчав і заговорив тільки, коли увімкнули телевізор. Можливо, він розраховував, що штамповані фрази ведучих і реклама відвернуть увагу Кароліни від того, що він збирався їй сказати. Його підручник був відкритий, і чайник вже почав гудіти, коли він по-юнацькому грубувато вимовив: Усе скінчено. Кароліна в цей час дивилася уривки бою Френка Бруно і слухала його неуважно. Коли репортаж закінчився, вона повернулася до Майкла. Вибач, що ти сказав? Я сказав, що все скінчено. У серце Кароліни немов стромився кинджал. На кілька хвилин воно завмерло. Коли до неї повернувся голос, вона, як якась дурна домогосподарка середнього рівня, пролепетала. Я не зовсім зрозуміла, що скінчено. Це наші зустрічі вранці. Твої батьки повертаються додому раніше, ніж планували? Ні. У мене з'явилася своя квартира ближче до коледжу, щоб менше витрачати часу на дорогу вранці та ввечері. Тобто ти просто переїжджаєш? Десь так. Я ж не можу жити з батьками вічно. Голос Кароліни став голоснішим і тоншим. Голос Кароліни став голоснішим і тоншим. Ти не живеш з батьками. Вони повернуться тільки через півроку. Ти переїжджаєш подалі від мене. Ти що, вважаєш мене людиною, з якою можна зустрічатися, коли тобі зручно, а потім, коли це стане вже не так зручно, просто взяти і поїхати? Ну, взагалі-то так. Я вільна людина. Ти сволота, мерзотник. Вона в ту хвилину з превеликим задоволенням схопила б його за плечі і так би струснула, щоб у нього зуби вилетіли. Але натомість вона просто сіла в ліжку і обурено замовкла. Була чверть восьмої. Чайник на автоматичній чайоварці засвистів і налив окріп у посудину з чайними пакетиками. Про себе Кароліна повторила, звичайно, молодша. Як це розуміти? Жінок старших за мене не буває в природі? Або я просто проводив час з такою старою, як ти, чекаючи, поки мені не підвернеться хтось мого віку. Ти переїжджаєш до дівчини, вимовила вона сумовитим голосом. Ага, відповів Майкл, не відриваючись від книжки. Як вам наш чай? Запитав Бен свого гостя. Кароліна сиділа на ліжку, дивлячись на картинки, що миготіли на екрані, поки чайоварка встигала. Майбутнє розкинулося перед нею, наче безкрайня пустеля. Їй належить прожити життя дружини й матері. Але, Господи ти, Боже мій, хіба це життя? З якоїсь незрозумілої причини, коли вона над цим задумалася, життя в ролі коханки здалося їй чимось повноцінним, традиційним і гідним.
Тепер кожна її думка про майбутні роки перетворювалася на огидну, знущальну картинку, де все біле виглядало чорним, як на негативі. Так само й чоловік, що лежав поруч із нею на ліжку, з чарівного об'єкта сексуального потягу перетворився на грубого і невдячного підлітка. Тим часом у «Прокинься, Британія» все теж не йшло гладко. Двоє ведучих заплуталися, хто що має представляти. Кароліна зосередила увагу на екрані. Вона любила дивитися, коли Бен портачив. «Прошу вибачення», – вимовив Бен з посмішкою доброго дядечка. «Я думав, це слова Мераї, але, виявляється, мої. Так, я знаю, що нашого сьогоднішнього гостя звати Девід, але я не знаю, про що ви хочете сьогодні поговорити, Девіде». «Про отрути», – відповів Девід. Але камера не переключилася на нього, і щойно він вимовив це коротке слово, Кароліна, а разом із нею мільйон телеглядачів, побачила, що Бен роззявив рота, і в його очах спалахнув, як блискавка, панічний страх. Мені часто пишуть батьки маленьких дітей, спокійним голосом, який обіцяє, що все буде добре, заговорив Девід. І дуже часто вони ставлять одне й те саме запитання, що робити, якщо до рук дитини потрапила отрута. Старі ліки, мийні засоби, речовини, що застосовуються в садівництві. Усі вони можуть нести небезпеку, а деякі можуть навіть призвести до смерті. Кароліна побачила, як Бен, камера немов прилипла до нього, на силу проковтнув клубок, що підступив до горла, і взявся рукою за шию. Потім режисер нарешті змилостивився над ним і показав лікаря, який захоплено продовжував розповідь. Отже, ось основні правила, як потрібно діяти в разі отруєння. Кароліна не вирізнялася кмітливістю, але раптом послідовність подій цього ранку вишикувалася в ланцюжок. Поцілунок Бена, його посмішка, коли він запропонував своєму гостеві в студії чай, пляшка гербіциду на кухні поруч із коробкою з чайними пакетиками, здивування Бена, коли він згадував отруту. «Майкл», – сказала вона. «Що?» – вимовив він, не відриваючи погляду від книги. Вона подивилася на занурену в себе жорстоку людину, яка навіть не усвідомлює своєї жорстокості, і кров її закипіла.
"Нічого, – сказала вона, – давай вип'ємо чаю. Він, напевно, вже охолов зовсім". Вона налила дві чашки і одну передала йому. Він відклав книжку, яку насправді й не читав, і подумки привітав себе з тим, що все пройшло так легко. Взявши чашку, він сів на край ліжка і став дивитися в телевізор, де спортивний оглядач розповідав про вчорашнє змагання легкоатлетів в Осло. "Ого!" – шанобливо вимовив Майкл, помішуючи ложечкою в чашці. "Ось це, я розумію, забіг". Він зробив великий ковток чаю, потім швидко опустив чашку, повернувся до Кароліни і почав задихатися. Кароліна, тримаючи в руці повну чашку, дивилася на підлого молодика. На губах її грала урочиста посмішка. Камера, захована в шафі в сусідній кімнаті, зафіксувала цю посмішку для Бена і для суду, на якому їх судили за іронією долі разом. Кінець оповідання.